Так схожа на матусю, учителька моя, така ж привітна і така ласкава. Я жити в неї вчуся, горнусь до неї я. Вона країни знань, зоря яскрава. Вона і світить нам, і гріє, і розуму навча. Ми всі її любов'ю обігріті. І хлопчик неслухняний, і лагідне дівча, бо ми для неї найдорожчі в світі. Моя учителько, спасибі, що ти є. Життя шкільне з тобою сонячним стає. У юнім серці ти як зірка золота, моя учителько, любов моя свята. Спасибі тобі, рідна, за серце золоте, за мудрість, за турботу і терпіння. Посіяне тобою любов'ю проросте, бо сходить із доброго насіння.